Зберігайте собі ідею святкової подачі оселедця та копченої скумбрії. Також залишу в описі під цим відео посилання на ще одну подачу оселедця. А ми приступаємо. Спершу я підготувала рибу. Копчену скумбрію я попередньо гарно помила, обсушила паперовим полотенцем та розділила на філе. Також зробила те саме і з оселедцем. Я його почистила гарненько, забрала усі зайві кістки та заляла олією із лимонним соком. Відварила декілька картоплин та беремо одну цибулину. Також беремо гірчицю в зернах та лимонний сік. Спершу для декору викладаємо листя салату. Далі нарізаємо кружальцями картоплю та викладаємо їх ось таким чином. Звісно, із дизайном можна експериментувати, якщо у вас, наприклад, іншої форми тарілка. Далі нарізаю трішечки під нахилом рибку. Спершу нарізаю копчену скумбрію та викладаю зверху на картоплю. До речі, із цієї порції, тобто із одного копченого скумбрії та оселедця, у мене вийшло дві таких тарілки нарізки з риби. Далі оселедець та викладаємо його поверх скумбрії. А я рада вітати вас на своєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайку. Для мене це дуже важливо у розвитку україномовного контенту. У мене ви знайдете багато україномовних рецептів. Отож, продовжуємо. Цибульку нарізаємо півкільцями та викладаємо на вільний шматочок тарілки. Зверху викладаємо гірчицю та поливаю усе олійкою, в якій стояла рибка оселедець. Поливаю гарненько саму цибулю для того, щоб її трішечки замаринувати. Вона постоїть буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і буде дуже смачною. Також поливаю усю рибку та картоплю. Вона буде гарно блистіти та буде більш смачною. Трішечки цибулю поливаємо лимонним соком, у мене концентрат, та подаємо нашу рибку до столу. Це виходить дуже смачно, дуже привабливо та красиво. Тому готуйте та смакуйте.